Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Надія», всіх тих, хто були з нами протягом циклу духовних зустрічей під назвою «Згадуючи найважливіше». Заповіт з Богом, молитва, любов до Христа, Церква Божа, наречена Ісуса Христа. Всі ці теми направлені на одне – на реальність Богопізнання. Якось євангелист і пастор Марк Фінлі, подорожуючи в літаку, познайомився зі своїм сусідом, який назвався атеїстом в розмові. Він запитав Марка Фінлі: звідки ви знаєте, що Бог є? Таке просте запитання. Марк Фінлі відповів: я знаю, що він є. Сьогодні зранку я з ним зустрічався і спілкувався. Сьогоднішня остання тема – це буде згадка про реальність богопізнання. І ми бажаємо, щоб воно відбувалося в вашому житті постійно.
З самого початку я би хотів прочитати один вірш. Це не біблійний вірш. Спочатку я його прочитаю, а потім скажу, хто саме є автором цього вірша. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Я бачу, що багато хто з вас разом зі мною повторюють слова прекрасного, дійсно, вірша. Автором його є Василь Симоненко. І ви знаєте, що в цьому вірші можна побачити дві надзвичайно цікаві істини, І можна побачити разом з тим і певне переживання, певну біль самого поета. І я би хотів у рядках цього молодого письменника часів радянської ери виділити два цікавих моменти. Перший із них – це унікальність людини. Правда, він каже своїми словами: усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Справді, скільки би людей не читало цей уривок, вони будуть думати, що справді я така людина одна. І скільки би не було подібних до мене, але така, як я, тільки одна. Але з іншого боку, якщо подивитися на цей невеличкий твір, можна побачити ще один цікавий момент. У рядках автора відсутня віра у прекрасне майбутнє, яке чекає людину. Він говорить такі слова: більше тебе не буде завтра на цій землі. Сьогодні усе для тебе, й жити спішити треба, глядиш, не проспи. Ви знаєте, це не християнський спосіб думок, погодьтеся, правда? Звичайно, що можна було чекати від людини, яка жила за часів комуністичного терору, яка виховалася так, і хоча і переслідувала хороші, можливо, добрі цілі і наміри, але тут відсутня віра у те, що не треба сьогодні спішити робити все. Сьогодні треба спішити зовсім інше. Треба спішити знайти Бога. У рядках цього молодого автора відсутнє бажання вірити. Відсутнє бачення нового, кращого майбутнього, яке чекає людину навіть після смерті, навіть після того, як закінчиться життя. Ви знаєте, чого ж не вистачало цьому поету? Йому не вистачало того, чого дуже часто бракує і нам з вами. Хоча, можливо, він не був віруючою людиною, а ми з вами віруючі люди. Але нам дуже часто може бракувати того самого. Цю проблему описав пророк Осія в 4 розділі своєї книги, і в першому вірші ми читаємо. Давайте відкриємо свої Біблії, 4 розділ книги пророка Осії і перший вірш. Послухайте слово Господнього, Ізраїлеві сини, бо Господь має прю із мешканцями земними, бо нема на землі ані правди, ані милості, ані богопізнання. В цьому уривку я би хотів виділити окремо оце слово останнє «немає богопізнання». Справді, молодий автор не мав цього. А не маючи цього богопізнання, не міг писати про те, що спіши, людино, пізнати Бога. Бо ти така унікальна, така прекрасна, і тебе таку створив Господь. І може, ми можемо зрозуміти цього автора, а чи можемо ми зрозуміти, чому Господь через пророка Осію каже ці слова до кого? До людей, які не знають Бога? До людей-атеїстів? Ні. Ви махаєте головами? Ні, справді, Господь говорить ці слова зовсім не до таких людей. Він говорить ці слова до свого народу. І це вже є нонсенсом, тому що ціль Божого народу якраз у цьому і полягала, що вони мали нести цю правду, цю милість, це богопізнання мали нести куди? Далі, за межі свого народу. Вони мали розповсюджувати цю інформацію, цю важливу істину все далі і далі і далі, поки би уся земля не наповнилася богопізнанням. Але проблема полягала в тому, що вони не просто не несли цього, а вони самі оце втратили. Яким чином втратили, Слово Боже говорить нам. Але ми можемо зробити з цього вірша, з цих слів Осії, можемо зробити один дуже важливий висновок для себе. Виявляється, дорогі брати і сестри, богопізнання не є якимось автоматичним додатком до членства у церкві. Ви згідні з цим чи ні? Виявляється, богопізнання – це не є якийсь стандартний комплект адвентиста сьомого дня. Виявляється, богопізнання – це не є щось таке, що додається тобі в бонус, коли ви купляєте щось у магазині, і, знаєте, вам до великої пачки прального порошку вам ще туди приклеюють Щось маленьке. Виявляється, богопізнання із цим порівняти аж ніяк не можна. Можна відвідувати церкву, можна бути нібито і посвяченим, можливо, членом церкви. Але це зовсім не буде означати, що богопізнання реально присутнє у житті такої людини. Я не можу говорити про когось, я можу говорити, власне, тільки про самого себе. І сьогодні я би хотів, щоб ми з вами згадали історію. На нашій планеті було всього двоє людей, яким богопізнання надалося без всяких умов. Вони його не просили, вони про нього не молилися, вони його не шукали, вони його просто отримали. Хто це був? Адам і Єва, кажете ви. Дуже вірно. Виявляється, ви думаєте так само, як думаю я. Справді, при самому створенні цих перших людей, наших прабатьків, Господь заклав у них оце богопізнання. У тому святому стані, в якому вони були створені Богом, вони мали цей особливий дар від Бога уже. І єдине, що від них вимагалося, це розвивати цей дар, обігрівати його, пізнавати Бога все більше і більше. Те, що роблять ангели протягом нескінченних віків існування нашого Господа і Всесвіту, це могли робити Адам і Єва. Але була одна проблема. Проблема полягала в тому, що посеред Едемського садка стояло одне дерево. Другий розділ книги Буття і 9 вірш несе нам цю інформацію такими словами. «І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раїв, і дерево пізнання добра і зла». У людей був вибір. Вони могли або пізнавати Бога, не рухаючи дерево пізнання добра і зла. Або ж вони могли вибрати інше. Вони могли пізнати дерево добра і зла, при цьому втратити Богопізнання. Іншого, на жаль, а можливо, на щастя, у них не було. І от в 3 розділі, 7 вірші Коли Адам з Євою скуштували заборонений плід з дерева пізнання добра і зла, 7-й вірш 3 розділу книги Буття говорить нам: «І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони. І шили вони фігові листя, і зробили опаски собі». Дорогі брати і сестри, виявляється, до тих пір, поки вони пізнавали Бога, вони не бачили в собі якихось проблем. Хтось подумає, може, вони були сліпі. Зовсім ні. Просто проблеми як такої не існувало. Коли їхній погляд з богопізнання зосередився на пізнанні добра і зла, так, вони пізнали щось нове, це не можна відкидати. Але цим новим було зовсім не добро, цим новим було зло. Реально, що вони отримали в цьому пізнанні, це порівняння того, що, виявляється, добро було кращим, ніж оце зло, яке ми скуштували. Ви знаєте, дуже часто люди кажуть, так, досвід, який би він не був, але все-таки він досвід. Не завжди із цим твердженням можна згодитися. Чи не були у вашому житті такі досвіди, яких би ви краще ніколи не мали? Чи не були у вашому житті такі досвіди, про які потім, крім сліз, ви нічого не могли сказати? Були. І в моєму теж були. На жаль. Такий досвід пережили ми не перші. Самими найпершими були Адам і Єва. І ви знаєте, що, на жаль, того дня, отримавши пізнання зла, вони втратили безцінний Божий дар. Дар Богопізнання. Тепер вже це просто так їм не належало. Тепер це потрібно було вже не просто розвивати. Тепер це потрібно було знайти, відродити. Це потрібно було воскресити. За це богопізнання потрібно було боротися. Боротися щодня, кожної миті. Боротися кожного разу, коли в твоїх думках з'являється щось інше, щось чуже. Для нас із вами ця ситуація вже виглядала зовсім інакше. Ми не народилися святими, ми не втратили дар богопізнання, ми просто ніколи його від народження просто так не отримували. А прийшовши до Бога, Маємо його знайти. Маємо цей безцінний дар неба зберегти для себе, відродити його у своєму житті. Отже, у духовному житті, можна сказати, є тільки дві сторони пізнання. Одна із цих сторін – це Бог і все, що пов'язане з ним. Це духовне життя, це молитва, це читання Слова Божого, це практичне християнське життя, щоденна боротьба за свою віру і за свою духовність. Ми або пізнаємо це, або ми пізнаємо щось інше. Ми пізнаємо зло. Ми пізнаємо досвід. Досвід, який потім буде слугувати нам, але не на найкраще. І сьогодні я би хотів ще раз прочитати ще один вірш книги пророка Осії, 6 розділ, з 6 вірша. А перед тим задам запитання. Скажіть, будь ласка, чи є у вас день у вашому житті, коли вам чогось не хочеться, взагалі нічого не хочеться? Є такий день? Є такі дні, правда? І коли такі дні є, як ми їх називаємо сучасними словами? Депресія, кажемо ми, стрес, правда? Чорні дні хтось називає по-різному. День, коли нам нічого взагалі не хочеться. Ви знаєте, але у більшості випадків наші дні складаються з того, що нам завжди щось хочеться. Навіть в часи депресії нам все-таки, чогось таки хочеться. Хтось виходить з депресії тим, що йду поїм трошки, і може депресія в когось таким чином знімається. Хтось іде поспілкується з близькими людьми. Все одно навіть в часи депресії нам з цієї депресії хочеться вийти. Інакше кажучи, можливо, у нас немає великих цілей. Можливо, ми не ставимо перед собою якісь важливі там плани і проекти, але все-таки навіть найбанальніші якісь бажання у нас є. Ви знаєте, справді, людина так створена, вона завжди ставить перед собою якусь ціль і мету. Виникає запитання, А чи може чогось або щось хотітися нашому Господу? Чи може щось хотітися тому, хто керує всім, для кого немає ніяких обмежень? Книга пророка Осії, 6 розділ і 6 вірш, ми читаємо. Бо я милості хочу, а не жертви. І богопізнання більше від цілопалень. Друзі, виявляється, оце богопізнання є настільки важливим, що його хоче сам Господь. Ви уявіть собі, якщо Бог щось хоче, то повірте, що це не банальні речі, правда? Це має бути щось настільки важливим, це має бути щось таким унікальним. Якщо цього хоче сам небесний правитель, то це має бути щось надзвичайно важливим. І богопізнання хоче Господь, каже він. Що саме стоїть за цим словом? Що приховується за цим біблійним терміном богопізнання? Чому Господь так сильно цього хоче? Що може бракувати Господу, якщо це взагалі можливо, що Він хоче богопізнання? Давайте прочитаємо так само книзі пророка Осії ще декілька уривків, які могли би дозволити нам зрозуміти, що ховається за словом богопізнання. Тому що, якщо подивитися на це слово, воно є таким, знаєте, суто біблійним. Воно є таким навіть в якійсь сфері, можна сказати, що воно таке трошки навіть містичне, таємниче слово богопізнання. І якщо би ми сьогодні кожен запитав сам себе, то складно би було самому собі сказати, так, у мене є богопізнання. Ви згідні з цим чи ні? Можливо, навіть було би, знаєте, якось так трошки зухвало говорити, так, я маю богопізнання. Тому нам потрібно зрозуміти, що приховане за цим словом тут у Писанні. Отже, 11 розділ книги пророка Осії з першого вірша. Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав. Із Єгипту покликав я сина свого. Я часто їх кликав, та вони йшли від мене, приносили жертви Ваалам і кадили бовванам. А я ж Єфрема ходити навчав. Я їх брав на рамена свої, та не знали вони, що я їх лікував. Я тягнув їх шнурками, що людям лицюють, шнурками любові. І був я для них, немов ті, що здіймають ярмо з-над їхньої шиї, і я їх годував.
В цих віршах ми знаходимо слова батька, які він адресує кому? Своїм дітям, правда? Це слова, які адресуються своїм дітям. Батько говорить про свого сина. І із цих слів можна побачити тільки одне. Батькові бракує тих добрих відносин, які би він хотів, щоби син до нього мав. Давайте подивимося ще один вірш в книзі пророка Осії в 14 розділі з 5 вірша. Господь говорить тут: «Ворохобність їхню вилікую, добровільно любитиму їх, бо мій гнів відвернувся від нього. Я буду Ізраїлеві як роса, розцвіте він неначе лілея, і пустить коріння своє, мов ливан». Хто мудрий, 10-й вірш, то це зрозуміє, розумний і пізнає, бо прості Господні дороги, і праведні ходять по них, а грішні спіткнуться на них. Загалом, якщо би ми могли зараз прочитати всю книгу пророка Осії, то у всій книзі таким найважливішим виділеним шрифтом стоїть біль. Біль Бога, яку він має через невірність, через одинокість, через те, що його народ його не любить. І коли ми читаємо про Богопізнання, то за словами Осії ми не бачимо нічого, крім єдиного бажання Бога, яке він мав до свого народу. Це бажання мати особисті відносини. Це бажання мати відносини батька і дітей. Ви знаєте, навіть у книзі пророка Ісаї, в 11 розділі і в 2 вірші, де говориться про Ісуса Христа, це є пророцтво про Христа, про Його місію, там також згадується це надзвичайно важливе питання. 11 розділ книги пророка Ісаї, 2 вірш. «І спочине на нім Дух Господній», говориться про Ісуса, дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього. На хресті буде дух пізнання. І цей дух пізнання, він принесе своєму народу, він принесе своїм учням, він принесе своїм послідовникам. Дорогі брати і сестри, можливо, якщо у нас залишаються ще певні якісь думки з цього питання, то їх можна закінчити всього-навсього одним остаточним текстом, який записаний в Євангелії від Івана. Давайте прочитаємо з вами 15 розділ Євангелії від Івана з 9 вірша. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. В останній зустрічі зі своїми учнями Христос відкриває їм нову сферу відносин Бога і людей. Сферу не рабів і господаря, сферу друзів. Саме про це говорить пророк Осія, коли каже, що Богові потрібно богопізнання. Друзі, а яким чином можна пізнати Бога найкраще, як не маючи найближчих стосунків з Ним? Ми називаємо близькими друзями тільки тих людей, яких дуже добре знаємо. Яких знаємо не тільки ззовні, а біль яких ми відчуваємо, про яких ми знаємо, чим вони живуть, до чого вони прагнуть. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Бог хоче не просто жертви, Він хоче не просто нашого з вами перебування в церкві, Бог хоче богопізнання. Він хоче мати друзів. Як не дивно це звучить, але це євангельська істина. І ми з вами маємо знайти цю сферу наших відносин з Богом, з Небесним Царем з одного боку, правителем Всесвіту і з другого боку, з другом свого життя. А це не просто перевага, це, друзі, надзвичайна відповідальність. Бо коли Христос назвав нас своїми друзями, то це означає, що я разом з Ним несу Його біль, несу Його переживання про церкву, несу Його служіння, несу Його світло, несу Його правду.
Нехай добрий Господь допоможе, щоб всі ми з вами, відвідуючи богослужіння, дивлячись на заповіді, знайшли тут для себе Бога справжнього, щоб ми знайшли Богопізнання, якого так у всі часи бракувало його народу, якого сьогодні, може, бракує і нам з вами. Амінь.